Доброго здоров'я, дорогі глядачі! І знову про болюче. Бойових військовим можна платити, ну, максимум сто тисяч і вираховувати кожен день, який ти провів за сто метрів від ворога. А якщо за один кілометр, то просто втомишся переконувати в тому, що взагалі воював. Звичайний член Рахункової палати без адмінпосади отримує сто сімдесят чотири тисячі гривень посадового окладу. Доплату за стаж до ста шістнадцяти тисяч. Ще може отримати премію в розмірі до сорока трьох тисяч і доплату за роботу з держтаємницею чотирнадцять з половиною тисяч. Тобто загалом виходить десь триста сорок вісім тисяч гривень на місяць. Це звичайний рядовий член цього органу. От я думаю, може вони підуть і повоюють з такими зарплатами? Знаєте, замість перезавантаження Рахункової палати і призначення туди незалежних високопрофесійних аудиторів, слуги працевлаштували туди подругу Зеленського і дали їй півмільйонну зарплату з наших податків. Скажіть, от, е, от як на це реагувати, так? А потім щось там про критику влади кажуть і так далі. От скажіть, як на це реагувати? Потім нам кажуть, та ні, ви журналісти, ви розхитуєте човен, ви там нагнітаєте. В коментарях дуже часто, що ви нагнітаєте і так далі. Ну, і там далі по списку, так, оці претензії. Ну, звичайно, це ж ми, журналісти, приймаємо ненормальні рішення. Це ж ми голосуємо за якусь просто, за якийсь треш. Це ж ми вчиняємо якісь недолугі дії, призначаємо кумів, друзів, подружок, я не знаю, кого там ще на державні посади. Це ж ми висмоктуємо всі ресурси з воюючої України. А вони ні, вони молодці, вони не втекли. Так склалося, що бойових можна платити максимум сто тисяч і вираховувати кожен день. От хто, в кого е, рідні служать, знайомі, друзі і так далі, той знає. Якщо ти десь трошечки, десь там не на нулі, десь трошечки вправо-вліво, все. Ти просто втомишся переконувати, що ти взагалі там був, що ти взагалі воював. Чи не на часі підняти зарплату військовим? Мені здається, що це питання, його треба просто ставити ребром.
Скажу більше, якщо сума буде достатньою, і це треба було робити не сьогодні, це треба було навіть не вчора, це треба робити було ще в двадцять другому році. І якщо сума буде достатньою, то багато людей захочуть вступити до лав Збройних сил України. Чим не мотивація? Ну, в рашці як роблять? Просто колосальні зарплати, тому ці е, такі, знаєте, з боргами, з усім, е, такі, які не можуть там не, не працевлаштуватися, нічого, ось такі недолугі, знаєте, і йдуть до армії. Бо гроші, розумієте, бо гроші. В нас прекрасні, чудові люди, але розуміють, що за ці гроші, які зараз пропонують, не хочуть люди йти. Більш ніж впевнена, коли будуть нормальні зарплати, все буде зовсім по-іншому. Чому в Україні досі не платять достатньо своїм військовим? Я не знаю, може тому, що гроші йдуть не туди. Чи якщо підняти зарплату військовим, то не вистачить, наприклад, рахунковій палаті? От скажіть мені, що такого унікального вміє людина, яка очолює рахункову палату? Ну, я, наприклад, не знаю, що такого унікального, щоб отримувати п'ятсот тисяч в місяць. Я не знаю, може ви знаєте, що такого унікального вміє ця людина? Я не помилилась, п'ятсот тисяч в місяць. А двісті сорок сім слуг разом з колишніми О П З Ж проголосували закон про рахункову палату, де, окрім всього іншого, збільшити зарплату її членам і членкиням на двісті сорок два відсотки. Не пенсіонерам пенсії підняти, не військовим зарплати підняти, а збільшити рахунковій палаті на двісті сорок два відсотки. Зовсім забула. Людина, яка очолює Рахункову палату, давня подруга сім'ї Зеленських. Хто не знає, Верховна Рада ухвалила закон про реформу Рахункової палати. На вимогу партнерів в законі передбачено, що її склад будуть вибирати з вирішальним голосом іноземних експертів. Ну і заодно новий закон передбачає різні види доплат. І це означає, що зарплата цих посадовців складається з посадового окладу, доплата за вислугу років, доплата за роботу, що передбачає доступ до державної таємниці, премії, розмір якої в разі встановлення не може перевищувати тридцять відсотків посадового окладу. Таким чином, як я вже казала на початку програми, якщо зібрати оці всі, так, оці всі регалії, то виходить загалом десь триста сорок вісім тисяч сімсот дев'яносто гривень на місяць. І це звичайний рядовий член цього органу. З керівництвом там, звичайно, все набагато крутіше. Ще забула, в них є відпустка. Щорічна оплачувана відпустка тривалістю сорок п'ять календарних днів з виплатою грошової допомоги в розмірі середньомісячної заробітної плати.
Ну, непогано так влаштувались, правда? Замість перезавантаження Рахункової палати і призначення туди незалежних високопрофесійних аудиторів, слуги туди працевлаштували подругу Зеленського, подругу е, сім'ї Зеленських. І дали півмільйонну зарплату. Ну, якось так. А потім нам кажуть, що це, це ви, журналісти, розхитуєте цей човен, що ви нагнітаєте. Знаєте, ото читаю іноді в коментарях, аж тошнить. Що ви нагнітаєте, що ви там це, там п'яте, десяте. Просто журналісти розповідають про те, що відбувається. Все. Це не журналісти приймають ненормальні рішення. Голосують за якусь, вибачте, херню, а не нормальні закони. От, ну, пишіть, от ті, які ярі такі захисники кажуть, що ви там нагнітаєте. От пишіть, будь ласка, що хорошого за останній час наша влада прийняла для простих людей. Для простих, не для себе. Для простих українців. Пишіть, будь ласка, я такого не пам'ятаю. Це не журналісти вчиняють якусь, якісь недолугі дії. Це не журналісти призначають кумів, друзів і так далі. А нам казали, що кумівства вже не буде більше. Пам'ятаєте? Е, не журналісти висмоктують всі ресурси з воюючої країни. Не журналісти. Не журналісти. Ще раз повторюю. А вони найвеличніші. Вони молодці. Вони молодці, бо не втекли. В мене все на сьогодні. Дякую. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте. Зустрінемось завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.